Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – форматування об'єктів електронної книги. Якщо на попередніх уроках ми з вами вчилися обчислювати математичні формули, вчилися з вами вводити числові дані, то сьогодні будемо форматувати, тобто змінювати певні налаштування в нашій електронній таблиці. Отже, починаємо. У вас в Classroom буде прикріплений певний документ. Ви його відкриваєте і сьогодні розглядаємо, що ми будемо робити. Тобто сама таблиця і числові дані у вас вже введені. Нам треба лише відформатувати наш текстовий документ. Подивіться, у нас є назва нашої таблиці «Сонячна система». Але ця назва введена лише у комірочку B1. А нам треба, щоб вона була від комірочки від стовпчика B, подивіться, до якого стовпчика йде наша табличка, до стовпчика F. І таким чином нам треба об'єднати ось цей перший рядочок. Для цього клікаємо в комірочку B1 і виділяємо наш рядочок до стовпчика F. Тепер натискаємо «Об'єднати клітинки». Ось вгорі на панелі інструментів є «Об'єднати клітинки». Бачите, тепер стало в нас все суцільним рядочком. І форматуємо текст. Клікаємо двічі, з'явився курсор, виділяємо текст і форматуємо. Нам треба, щоб шрифт був назвою Times New Roman. Розмір 16, натискаємо на стрілочку, але бачимо, що 16-го тут немає. Значить, клікаємо біля 10, виділяємо 0, прописуємо 6, натискаємо Enter. Розташування по центру, додаємо напівжирності і залишаємо так. Далі дивимось другий рядочок. У мене перший стовпчик називається тіло, так, тобто сонячної системи. Далі маса у масах Землі, а тепер стовпчик D, E і F треба змінити. Для цього ми двічі клікаємо, видаляємо непотрібний текст і пишемо діаметр в дужках у кілометрах. Так, наступний стовпчик є. Клікаємо двічі, видаляємо непотрібний текст. Це в нас стовпчик відстань до сонця.
до Сонця і в дужках одиниці вимірювання. І останній стовпчик SF. Двічі клікаємо, видаляємо і прописуємо кількість супутника. В дужках одиниці. Крапочка, закрити дужку. Тепер цей стовпчик F трішечки звузимо і стовпчик Е звузимо, і стовпчик С. Подивіться, в мене дані в стовпчику С, да, в комірочці С2, Е2 і F2 не вміщаються в діапазон моєї клітиночки, виходять за межі. Тому мені треба розбити одну комірочку на два рядочки. Якщо ми будемо робити так, як в текстовому документі, тобто натиснули Enter і перейти на новий рядочок, то в електронній таблиці так не вийде. Тоді, якщо ми натиснемо Enter, таблиця зафіксує ці дані і перенесе нас на іншу комірочку. Як же тут зробити? Давайте спочатку відформатуємо, збільшимо наш текст, а потім подивимось. Нам треба діапазон клітинок від B2 до F2 відформатувати. Виділяємо цей рядочок, змінюємо шрифт Times New Roman, розмір 14, напівжирним. І подивіться, взагалі в мене тепер цього тексту не видно, так? Тому ми клікаємо на комірочку C2, і для того, щоб розбити ось цю комірочку, клітинку на два рядочки, ми натискаємо на вставочку «Формат» і обираємо перенесення тексту. Що нам треба зробити? Треба перенести. Натискаємо і подивіться, в мене програма розбила цю клітинку на два рядочки. Так само робимо з наступними клітинками. Можемо зробити окремо для кожної, а можемо виділити діапазон, натискаємо формат, перенесення тексту і переносимо. Таким чином автоматично вирівняли ми свої стовпчики. І змінимо фон цього рядочка. Виділяємо діапазон від B2 до F2, обираємо заливку І світленьким кольором, рожевим, робимо заливку рядочка. Далі. Наступне працюємо з діапазоном клітиночок від B3 до F11, так, тобто із самою таблицею. Виділяємо текст, змінюємо шрифт Times New Roman, розмір 12 і заливка блакитного кольору. Так, тепер дивіться, мені треба в стовпчик С ввести зміни. У масах Землі повинен бути цей стовпчик в мене виміри у відсотках. Але щоб постійно не клікати в кожну комірочку і не змінювати дані на відсотки, ми можемо встановити відсотковий формат. Для цього виділяємо клітинку C3 і протягуємо на діапазон, на весь стовпчик до C11. Дивимось, на панелі інструментів в мене є ось знак відсотків, да? Тобто застосувати відсотковий формат. Натискаємо, і в мене з'явились у всіх клітинках знак відсотків. Далі, діаметр у кілометрах. В цьому завданні мені потрібно зробити, щоб після коми в мене лише була по одному десятковому знаку. Для цього виділяємо знову клітиночку D3, протягуємо на весь діапазон до D11 і подивіться, вгорі на панелі інструментів біля відсотків в мене є зменшення кількості десяткових цифр, тобто зменшити, прибирати по одній циферці після нуля. Мені треба залишити один десятковий знак після коми. Тому для того, щоб видалити останні нулі, я один раз натискаю на стрілочку вліво, тобто видалимо по одній цифрі. Натискаємо і автоматично видалили по одній цифрі. Далі відстань до сонця. Тут мені треба додати навпаки, щоб після коми було аж 3 числа. Подивіться, в першій клітинці в мене є 3 числа, в другій є, в третій, а далі по 2 числа йде після коми. Так? Тому я виділяю потрібні мені клітинки, діапазон від Е6 до Е12 і навпаки додаю десяткові цифри, да, збільшую кількість. Натискаю, бачу, у мене по 2 після коми, а мені треба, щоб було по 3 числа після коми. Натискаємо на стрілочку один раз і бачимо, що в мене ще додалося по одному числу. І кількість супутника тут в одиницях. Виставили ми просто числовий формат. Далі, останнє завдання, мені треба зробити межі моєї таблиці. Для цього виділяємо табличку, Від B2 до F11 і шукаємо, де ж ми можемо виставити межі. Біля об'єднання клітинок зліва є кнопка «Межі». Натискаємо і обираємо. Мені потрібно зробити межу, тобто рамочку самої таблиці, ось зовнішні межі, бачите, тут навіть показано, яку межу ви можете додати. Натискаємо зовнішні межі, бачите, одразу трішечки виділились. Але я хочу ще зробити, ось є колір рамки, а можемо зробити товщину, да, стиль межі. І я хочу зробити трішки товстішу цю лінію, щоб вона виділялась. Є, зробили. А внутрішні межі я хочу теж їх промалювати, щоб вони виділились, але трішечки тонкіше. Тому ми знову виділяємо нашу табличку, натискаємо на межі, обираємо ось внутрішні межі, натискаємо і змінюємо знову стиль межі, тобто вибираємо лінію тоненьку. Ось таким чином ми з вами відформатували нашу таблицю. Таке буде у вас завдання відформатувати. Тобто готова таблиця у вас є, ви за інструкцією виконуєте форматування і надсилаєте роботу на перевірку. Якщо ви працюєте з мого файлу, ви просто закриваєте і на Google диску у вас все зберігається. Можете зробити ще фотографію або надіслати посиланням, як вам зручно. Дякую за увагу, чекаю на ваші роботи. До побачення!